Хотіла поговорити про рід і про роботу з ним. Нещодавно я наткнулася на таку інформацію. Енергопрактик розказувала, що ні в якому разі не йдіть працювати зі своїм родом, тому що рід – це взагалі мертві люди, і що ви просите у своїх там мертвих людей, краще попросіть у живих. Взагалі дуже дивне звучання, да? <laughs> Попросіть у живих, що ви просите у мертвих. Але рід – це ж не тільки мертві люди, але рід – це також мама, папа, да, і всі, хто за ними. От. Таке розуміння вона якби пустила, що якщо ви йдете шукати щось у роду, йдете працювати своїм родом, то краще це не чіпати, тому що ви назбираєте там негативу, тому що там у роду є хранитель, ви щас назбираєте контракти з демонами, контракти з сущностями і так далі, тому подібне. Ненавиджу взагалі ось це залякування. Як на мене, то воно не додає життєвої енергії, воно тільки її забирає. Візьмемо приклад. Якщо у нас є рана, і ми її мастимо маззю, вона загоюється, правда ж? Але якщо у нас є просто шкіра, і ми починаємо її ковиряти, да, то у нас з'явиться рана. Так само і тут. Якщо вас нічого не турбує, у вас все прекрасно, відносини з батьками, відносини з чоловіком, відносини в соціумі. Тобто ваше життя кайфове, у вас немає рани, то а вже ж не потрібно нічого робити і не потрібно нічого ковиряти. Але якщо у вас вже є рана, тобто у вас щось не ладиться з відносинами, у вас не ладиться щось з самим собою, да, ви живете в якійсь депресії, ви живете в фінансовій скруті, тобто щось все навколо робиться не так, як вам хочеться, то а вже ж потрібно цю рану лікувати. І рід – це там, де є енергія. Про контракти з демонами і так далі. Якщо вашої душі немає в цьому житті прописаного такого контракту, то ви ніколи в житті не підчіпите нічого того, що вам розказують. Тобто це має бути ваша програма. Це має бути ваша програма, яку ви маєте пропрацювати в цьому житті. Тому людина це відчуває, і ми нутром інтуїтивно завжди йдемо туди, де нам підказує наша душа. Тому я завжди наполегливо говорю про те, що кожен, починаючи працювати з собою, має відчувати себе і слухати себе в першу чергу.
Відчувайте, як вам відзивається та чи інша інформація. Якщо ви слухаєте інформацію, і вам та інформація несе, ну, якесь от незадоволення всередині, то просто виключіть її і не слухайте. Не потрібно вам то. <laughs> От. Тому що тільки ваша душа знає, як вам краще.